Будь-яка публічна дія політика, який претендує бути президентом, можна вважати її кампанією. Інша справа, що є такі стратегії, коли людина спеціально мовчить і не з'являється, щоб не траплялося помилок. Але це теж кампанія. От мені особисто здавалося, що Юлія Володимирівна довго була в тіні саме тому, що вона накопичувала оце бажання людей її побачити, ніж побачити. Пам'ятаєте, був якийсь такий період, ну, зовсім от Юлії Володимирівни не було. Зато був Михайло Саакашвілі, який дуже активно піднімав і дуже, і дуже був здивований, що її не підтримують інші українські політики, ну, по великому рахунку. Тепер щодо помилок Юлії Володимирівни. Мені здається, в неї завжди помилка одна. Вона робить свою ставку, скажімо так, на патерналістський залежний електорат. Що це таке? Це люди, які вважають, що дуже залежні від держави, саме від держави. Від того, якщо держава буде справедлива, багата, буде виплачувати пенсії. І це справедливо, тому що умови такі, що люди дуже сильно збідніли. Більш того, я вчора почув від свого друга таку цифру, яка дійсно мене дуже сильно здивувала, я так не думав. От скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, скільки людей в Україні в процентному відношенні працюють і отримують зарплатню не в державних установах, а скільки в державних, ті, що називають тут бюджетники? 34% працюють не в державі. І понад 60 там з чимось. Це ж катастрофа. Це реальна катастрофа. Це всі люди державно залежні. І більш того, держава у нас неефективна, тому ми такі бідні. І тому наші політики розраховують саме на них. Але мені все ж таки здається, що те, що вона колись почала свою кампанію з суспільного договору, з співпрацею біля сотні експертів, це був плюс. Те, що зараз я цього не бачу, чи цей процес став значно менш помітним, оце, мені здається, поки що її помилка. І, звичайно, в неї є дві проблеми, яка вона на 100% не перекриває. Першу проблему їй створила історія і штаб на Банковій. Вона здасть нас Путіну і, <clears throat> скажімо так, вона поганий буде главнокомандувач. Хоча якимось чином вона це перекрила своїм форумом по безпеці і показала, що вона може собі дозволити риторику стосовно побудови армії. Там велика кількість військових була, але я не бачу від неї серйозної відповіді. Путін, не Путін, Росія ні. Бо білборди там НАТО, все інше, це якось поки не переконливо. Від неї повинен бути переконливий якийсь крок, який показує, що це все недолугі, скажімо так, меми, які придумують у нас конкретні хлопці на Банковій.
Ну да, історія не за неї, бо всі пам'ятають кадри, там все інше. Мені здається, помилка, що все ж таки гасло про газ, і на це і далі розвитку кампанії немає. І не закрите основне питання, я вам сказав, їх два. Це питання по армії і по відношенню до Росії. Перемагаємо ми там чи не перемагаємо. Повинна наша влада перемогти, чи Україна перемогти агресора, чи ні. І друге – це корупція, поки не закритий. Бо її історичний шлях, він не дає відповіді. Вона прийде, буде демонтувати корупційні схеми, чи стане одною із фігурантів. Але я вам сказав, Україна переживає і Тимошенко, президента, і Порошенка президента. Питання, чи вони переживуть свій другий термін. Ну, один другий термін, а інше своє президентство. Оце питання, яке повинен ставити. Знаєте, я не є фанатом будь-кого, і особливо Зеленського не є фанатом, але він сказав в своєму інтерв'ю Гордону, яке вимушений був дивитися 3 години, що я хочу зайти в владу чесною людиною і піти з нею чесною людиною. Якщо немає політичної волі цю владу змінити, то просто залишитися чесною людиною, як хотів Ющенко, ці руки не крали. Чи та ж стратегія у Гриценка не вийде. Якщо ти не знаєш, як її демонтувати і як зробити Україну лідером, ти підеш з цією владою в дуже поганому драматичному стані. Я би написав будь-якій людині, яка претендує сьогодні на президентську посаду, ласкаво просимо в пекло. Володя, ласкаво просимо в пекло, Юля, ласкаво просимо в пекло. Петро Олексійович, вам як там в пеклі? Буде ще, ще, ще гірше. І все.